Доброго дня, сьомий клас. У своєму навчальному відео я хочу вам продемонструвати, як працювати за допомогою мобільного телефона сьогоднішнього уроку на тему «Практична робота номер вісім. Введення, редагування і форматування даних основних типів». Давайте зачитаємо з вами завдання, яке потрібно виконати. Вправа один під назвою «Форматування електронної таблиці», яка складає три бали, треба перейти за посиланням пропонованим та зробити. Вправа номер два зробити також, перейти за посиланням та зробити. Але ви бачите, що перша і друга вправа у нас оцінюється в кожна з них у три бала. А ось вправа номер три під назвою «Кросворд». Треба перейти за посиланням, яке вставлено в домашній роботі, та знайти своє власне прізвище та ім'я, відкрити папку під назвою «Практична робота номер вісім» та відкрити табличний процесор Google таблиці і виконати ось таке от завдання. У таблиці, що міститься у файлі кросворд, виділіть відповідні клітинки та задайте колір заливки та межі для заданих діапазонів клітинок за зразком. Тобто зробити отакий от зразок, виділити комірку, наприклад, бе один, ейч один і додати межі, а також зробити заливку зеленого кольору. Також там, де ви побачите літери у комірках, треба все це виділити, також оформити межами та оформити заливкою. І в самому кінці треба у клітинках де чотири, де п'ять, де шість, де сім і де вісім, де дев'ять, де десять відгадати прізвище розробника першого табличного процесора Microsoft Excel. І так, ви переходите за посиланням, за своїм Google диском.
Далі під назвою сьомий Б клас. Я на прикладі свого показую своєї папки, практична робота номер вісім. І ось перед вами кросворд під назвою кросворд документ. Але перед тим, як відкрити посилання, прослідкуйте, будь ласка, щоб у вас на мобільному телефоні були установлені додатки Google Диск та Google Таблиці. Якщо не установлені Google Таблиці, то а установлений Google Диск, ви перейдете за посиланням і програма сама задасть питання, чи установити, чи установити таку, такий додаток. Натискаєте «Да, установити», і потім ви зможете відкрити, вибравши тему, я вибрала темний колір теми, і ось табличний процесор, ви натискаєте, і внизу ви можете побачити е, інструменти. Ми можемо побачити інструменти е, межі, обираємо саме першу е, виділення. Далі колір межі нам не потрібен. Далі, от ми бачимо, що табличний процесор у нас оформився межами. І виділивши, знову ми натискаємо «Виділити» під таблиці процесор і обираємо інструмент заливка і обираємо зеленого кольору. Зелений колір можна підібрати свій, або такий, або такий. Далі натискаємо на, на наступний діапазон, це бі чотири, ейч чотири, і також його треба виділити межами і виділ, його залити заливкою також зеленого кольору. Наступний діапазон у нас з назвою рядок, це діапазон ді п'ять, ейч п'ять, межі, і заливка у нас блакитного кольору. Там далі у нас е, наступна клітинка ді шість, е, також робимо, е, робимо межі та заливку. Заливка у нас помаранчевого кольору. Виділяємо ще раз діапазон, межі, заливка у нас зелений колір, знову помаранчевий Помаранчевий колір, діапазон, всі межі, і у нас блакитний колір, останній блакитний колір, і останній у нас помаранчевий. Далі нам потрібно відгадати прізвище першого, той, хто створив перший табличний процесор. Їх було двоє. І на літеру Б у нас Бріклін. І заповнюємо назвами Бріклін. Бріклін. Записуємо Бріклін. Бріклін. Заповнюємо помаранчевого кольору клітинки. Все. Бріклін. Після цього ви натискаєте на галочку «Зберегти», і робота виконана. На цьому я закінчую мій відеоурок. Дякую вам за увагу і до побачення.